Та не чуди, ну, в тебе є прямо ось отаке, таке, прям TigerProTech наше. А ну кинь в особисті прізвище своє, подивлюсь, чи їхало, чи не їхало, чи замовляв, чи не замовляв. Ну, або, звісно, як варіант, що може дизель у тебе там 3 літра чи більше, не знаю. Бо в нас є тести на каналі, то ми Спринтер 2.2 турбодизель заводили на пів батареї з повністю дохлим акумулятором 5 разів. Тому не знаю, що там заводить, або це відсотків 99, що це зовсім про різні говоримо. Я показую оце, а у вас якесь інше, яке вистачає. Ну, на жаль, да. Ну, що я зроблю? Ну, то таке у вас, а не у нас. Або не знаю, або дуже потужний якийсь дизель, бо це вистачає дуже добре, чітко, і ще й це 6 в одному. Що можна не тільки заводити, а й накачувати колеса, скачувати басейни, матраси, накачувати, скачувати, там два виходи. Тому не знаю, не знаю, треба розібратися, чи саме таке. Ну, або дійсно, може, літраж великий, якісь дизеляки у вас, то спорить не буду. На 3 літра і більше не перевіряли.